Моє вітання вам, брати, сестри, в цей недільний час. Хай Господь благословить нас і дасть нам змогу і розуміння, як нам з вами проходити ці випробовування, часи, коли тяжко, коли люди в якійсь розпачі, коли все не так, як завжди, але у нас є постійність, у нас є Божа вірність, у нас є Боже оновлення. І сьогодні хочу поговорити про те, що ми є нове творіння в Христі Ісусі, Господі нашому. І це важливо нам знати, розуміти, і за основу цього ми положимо вірші, це е, Колосянам з третього розділа. Ми з вами почитаємо з першого вірша, написано: «Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горнішого того, що, де Христос сидить праворуч Бога». Так каже його слово, щоб ми шукали того, хто сидить праворуч Бога. І написано: думайте про горніше, горішнє, горішнє, не про земне, де, де згори приходить поміч, допомога, адже ви померли і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Це важливо, щоб ми розуміли, що ми оновлені з Ним. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужіння. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте те все гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших вуст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками. На цьому трішки зупинюся. Хочу сказати, що написано: не, не, не кажіть неправди одне одному і скиньте із себе стару людину з її звичками. Дуже багато речей, з якими ми на кожен день стикаємося, і а, Бог хоче, щоб ми, стара гріховна людина, якою колись ми були, пішла в небуття внаслідок повного оновлення нашої е, су- суті через Христа. Це каже, що залиште те старе і не, не будьте в ньому. І, як каже, фактично це слово «оновити» може бути визнання як перетворитися на щось нове, що краще. От якби Господь завжди бажає, щоб ми з вами перетворювалися на краще, щоб ми не були в тому старому. Він хоче, щоб ми позбавлялися тих старих речей. Це, це наша людська природа, іноді ми хочемо накоплювати і з цим жити, але І, але в цьому ми іноді копаємося і не можемо знайти ту річ, яку нам потрібно. Я дуже багато в своєму житті бачив людей, до яких ти заходиш в дім, а в них ти не бачиш ні кінця, ні краю. Неможливо дойти до краю і повно всього. Як деякі люди розказували, розказували, як е, приходили до людей, які захламляли свої будинки таким чином, що потім, коли вони їх забирали до притулку або діти забирали, то з хат вивозили по три-чотири машини мусора. Також е- в наше життя ми іноді захламлюємо багатьма речами. І ми на це багато тратимо часу, якщо ми думаємо, що нам воно потрібно, і відкладуємо його, і потім ми його не можемо знайти, тому що в тому безладі неможливо знайти. І так в нашому житті буває багато безладу. І Христос, Він нашу стару природу, Він хоче, Він каже, відзбавтесь від старого і получіть нове. Це дійсно, якщо підвести підсумок, що оновлені в Христі, це означає, що нас перетворено на щось краще, на щось краще, лучше. Для деяких із нас це, можливо, буде справжня боротьба, щоб ви ізбавитися від тих речей. Ми іноді лягаємо і кричаємо, це моє, кричимо, це моє, я не хочу від нього ізбавлятися, я його так тяжко надбав, і, або воно вже скисло, і хтось каже, я його з'їм, або воно, е, як кажуть, має плесні, але каже, ні, я це з'їм, і вони е, на цьому їхнє здоров'я підривається і все остальне. Якщо ми подивимося, то ми оновлені. Бог каже, що праведник ніколи не піде з протягнутою рукою. Ця боротьба може продовжуватися, але знайте, якщо ви залишитеся стійкими у Бозі, то Він буде постійно присутній у вашому житті, або оновлювати вас і позбавляти від плям гріха, від плям е, негараздів, які постійно вражають вас. Так що е, пам'ятайте про це, не забувайте про це, що Господь – це той, який піклується. Е, і ми знаємо, що в цьому питанні завжди нам треба бути пильними і розуміти ці всі речі, завжди пам'ятати. Е, наш розум – це поле, там, де буде, завжди буде битва з дияволом, з нашою плоттю. Це там, де завжди триває боротьба. Ми про це завжди з вами говоримо, але це кожний день ця боротьба. І, можливо, ви відчуваєте чувство провини в якихось речах. Диявол – це той, який буде тобі нагадувати, яке в тебе яке в тебе минуле. А Господь каже, в тебе є майбутнє краще, набагато краще. В тебе є те, що Він е, приготував і хоче, щоб ти в тому прибував. Він не хоче, щоб ти тільки пристосовувався, Він хоче, щоб ти жив в цьому оновленому і Божому. Тому що Боже і оновлене, воно саме краще. Тому що е, якщо наші тіла, яка це храм Святого Духа, і ми повинні розглядати е, з такого ракурсу, що я храм Бога живого, і що там нечисте не повинно нічого бути. Там повинно бути Боже, благословенне, саме краще, саме лучше. Тому що Божа любов, вона витісняє з нас всяку нечистоту, всякий гріх, витісняє з нас всякий страх. Тому що Божа любов і Божа ласка, вона хоче, щоб ми були оновлені в ньому. І нам потрібно оновити не тільки наші думки оновити, наше тіло оновити і довіритися е, йому. Оновлення може виглядати по-різному для кожного. Для деяких оновлення полягає у м, трохи більшому числі вправ, або кращої дієти, або ще щось. Але для деяких оновлення також може бути це необхідне, необхідна частина. Робити щось, дисциплінувати себе. І для інших потрібно просити Бога оновити вас від минулих гріхів і від деяких речей, які заважають вам сьогодні йти в оновленому тілі із Господом. Тому що старе завжди буде нас е, захоче повертати. Так як іноді ми повертаємося і нам хочеться туди повернутися, як народ Ізраїля, він хотів повернутися до часнику і до огірків, але були в рабстві. Господь нас освободив від рабства. Знайдіть оновлення, яке потрібно для вашого тіла, для вашого духа, для вашої душі. І просіть Бога працювати над зціленням у вашому житті, щоб Господь зцілив ваші напрямки, діла, путі, все, що потрібно. Як каже його слово, що в Коринтянам шостому розділі написано: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас? І якщо ви маєте від Бога, і що ви не належите самому собі, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові». І сьогодні, якщо ви ще не знаєте Господа, якщо ви ще не оновилися, є шлях, це Ісус Христос, який дає вам Необхідне все для вашого життя. Помолимося такою молитвою і скажемо: Ісус, я вірю, що Ти прийшов в цей світ і вмер на хресті за мене особисто. Прости мене, очисти мене, омий мене, онови мене і війди в моє серце, і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Тобі за все дякую і славлю Тебе, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.